Доброго дня! Тема уроку «Як птахи опанували повітряний простір». Пригадайте, які природні середовища населяють комахи, риби, земневодні й плазуни? Роздивіться, що ви знаєте про птахів, зображених на світлинах. Якщо потрібно більше часу для роздумів, можете поставити відео на паузу. Тіло птахів укрите пір'ям і поділяється на голову, шию, тулуб і кінцівки. На голові дзьоб. За допомогою передніх кінцівок – крил птахи літають. Давайте більш детально розглянемо будову птаха. Голова, дзьоб, тулуб, крила, пір'я, хвіст, лапи. Птахи мають такі пристосування для польоту: пір'яний покрив, крила, легкий скелет, розвинені м'язи, завдяки яким здійснюються змахи крилами. У птахів дуже гострий зір. Вони можуть бачити предмети, розташовані на далекій відстані. Наприклад, орли, яструби так високо ширяють у небі, що їх важко помітити. Однак з висоти вони бачать все, що відбувається на землі. Для польоту потрібно витрачати багато енергії, тому птахи чимало їдять. Вони можуть долати значні відстані. Чи швидко літають птахи? За допомогою спостереження з літаків, швидкісної зйомки вдалося з'ясувати, що під час перельотів швидкість птахів становить п'ятдесят-дев'яносто кілометрів за годину. А найшвидше літає чорний стриж зі швидкістю сто десять кілометрів за годину. Птахи не тільки літають. Наприклад, страуси найбільші з існуючих птахів, швидко бігають. Гуси, чайки, пінгвіни добре плавають і пірнають. Качки і гуси плавають за допомогою ніг, а пінгвіни ніби літають у воді за допомогою крил.
Для польоту потрібно витрачати багато енергії, тому птахи чимало їдять, вони можуть долати значні відстані. Серпокрилець, наприклад, пролітає близько тисячі кілометрів протягом дня. Від способу живлення й умов добування корму залежить будова птахів. За формою дзьоба можна визначити, чим живиться птах. Синиці і корольки поїдають різноманітних жуків, листоїдів. Дятли дістають жуків-короїдів з-під кори, цим приносять користь рослинам, вберігаючи їх від шкідників. Їжа глухарів і тетерів – плоди чорниць, брусниць, різні трави. Так птахи сприяють поширенню насіння в природі. Хижі птахи – орли, яструби, шуліки – полюють на жаб, дрібніших птахів, дитинчат звірів. Птахи бувають осілі, перелітні і кочові. Осілі – птахи, які живуть у нас увесь рік, такі як горобці, голуби, ворони. Перелітні – птахи, які прилітають до нас навесні. Це ластівки, солов'ї, шпаки, лелеки та стрижі. Кочові – граки, синиці, сороки, галки. Восени вони збираються в зграї і кочують у пошуках їжі, перелітаючи на далекі відстані. Відгадайте, діти, загадки. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Так, сова. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Лелека. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха, це ж сорока. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Так, це дятел. Привітала нас піснями і з весною, і живе з нами під стріхою одною.
Ластівка. Отже, діти, ми можемо зробити такий висновок. Птахи різняться за способом живлення. Бувають рослиноїдні, комахоїдні, м'ясоїдні, хижі, всеїдні. Для польоту птахам потрібно багато їжі. Дзьоби птахів пристосовані до певної їжі.